То що, війна закінчується? Всі військовозобов'язані до двадцяти чотирьох років включно зможуть виїжджати? Це «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Поговоримо про не дуже популярну тему, враховуючи, скільки ухилянтів, скільки у нас людей е, намагаються виїхати, сховатися, ненароджені для війни, оці всі черешеньки. Тим не менше, е, це все також, я буду наголошувати на цьому постійно, про наше майбутнє. Тому що якщо не буде нашої країни, ми всі будемо що робити? Мити посуд у Польщі, умовно кажучи. Тож, вітаю вас! Понеділок на сайті Верховної Ради з'являється текст законопроєкту номер тринадцять шістсот вісімдесят п'ять, який пропонує дозволити виїзд за кордон чоловікам непризовного віку, тобто до двадцяти чотирьох років включно. Розумієте всю красу цієї гри? Тобто призовного віку, це мається на увазі з двадцяти п'яти, і тоді оцей весь прошарок хлопців, які залишалися в країні три з половиною роки і які потенційно, стратегічно, дійсно могли б піти захищати всіх нас тут у тилу, вони тепер можуть просто красиво отаким гарним строєм, кроком руш і піти собі, поїхати і перелетіти в усі світи. Тож, народний депутат і співавтор законопроєкту Олександр Федієнко пояснив, що законопроєкт не встановлює конкретний вік, з якого чоловікам заборонено виїзд за кордон, а зміни стосуються саме дозволу на виїзд до досягнення призовного віку. От такі цікаві е, якісь маніпулятивні, що не дозволено, чи що заборонено, то дозволено. От всі от такі пішли ігри, розумієте? Хочу нагадати, що ще на початку серпня президент Зеленський доручив розглянути і запровадити можливість для того, щоб хлопці до двадцяти двох років могли виїжджати. Потім пішла інформація до двадцяти трьох включно, і от тепер уже до двадцяти чотирьох років включно. Мені просто правда цікаво, ми тоді взагалі існувати будемо?
І взагалі, ем, як так можна було тоді три з половиною років не випускати? Що саме зараз змінилося? От в цій точці, що змінилося і кому це вигідно? Я нагадую, оце питання постійно собі ставимо як одне з ключових питань критичного мислення. Тобто, для чого це робиться? Саме зараз. Це було риторичне запитання. Цитую далі пана народного депутата. У нас чітко сказано, що мобілізація відбувається з двадцяти п'яти років. Сказано, хто є резервістом, призовником, військовозобов'язаним. Всі, хто не підпадає під цю категорію, будуть мати право безперешкодно виїхати за кордон. Всі, хто підпадає під іншу категорію з урахуванням змін, які зараз працюють, це заброньована людина, військовослужбовець, який у відпустці, теж має право перетину кордону для відпочинку. Все це буде і далі працювати, сказав Федієнко. Згідно з пояснювальною запискою до законопроєкту, наразі діє обмеження для військовозобов'язаних та призовників віком від вісімнадцяти до шістдесяти років у праві на виїзд за кордон. Тобто тепер у нас дуже сильно, я думаю, взагалі зміниться ландшафт. Заборона на вільний виїзд за кордон для громадян України чоловічої статі віком вісімнадцять-двадцять п'ять років створює серйозні, це цитата далі, перешкоди для повернення в Україну молодих людей та труднощі для збереження зв'язку з рідними та батьківщиною. Та зв'язок то ще нічого, є мобільний зв'язок. Питання в іншому, як ми виживемо? Розумієте, в чому справа? Ах, да. Такі у нас якісь цікаві пішли процеси. Тим не менше, все також продовжують виїжджати за гроші. Буквально от також понеділок киянка за дев'ятнадцять тисяч доларів планувала зняти двох військовозобов'язаних з розшуку та військового обліку з подальшим бронюванням у своїй компанії. Така рішала, вона вирішила. двадцятисемирічна директорка фірми, маючи зв'язки у Т Ц К, встановила такі ціни п'ять п'ятсот за зняття із розшуку та вісім тисяч баксів за бронь. Цього місяця вона якраз домовилася з двома клієнтами зробити їм все за дев'ятнадцять тисяч доларів, тобто зі знижкою. І її спіймали на гарячому. Зараз вона під нічним домашнім арештом, каже поліція, загрожує їй до дванадцяти років тюрми. Ну от порішала.
Я за те, щоб кожен отримував за оголошеною відповідальністю. Без відповідальності немає правової держави, а тим більше під час війни, якщо не тримати хоч якісь межі. Ох. Тож, хочу нагадати, що порушення, за яке може нараховуватися штраф Т Ц К, наприклад, це не оновлення даних, неявка за повісткою і так далі, це штраф до двадцяти п'яти тисяч гривень. За ухилення від призову під час мобілізації це стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України від трьох до п'яти років. Я вас не залякую, я просто нагадую про нашу спільну відповідальність. Все також. І ще раз нагадую, мій чоловік служить три з половиною роки, тому я маю право про це говорити. Не просто тому, що я тьотя з телевізора, а тому, що я знаю, що це таке бути дружиною військовослужбовця, який на фронті, а не просто десь, як мені часто там приписують, в тилу. Він був і в Гостомелі, і на Донбасі, і наша родина знає, що за цим стоїть і як це проживати. Так, це важко. Але ж ми тут, в Україні, саме для того, щоб нас захищали нашу країну. Тому що ми тут, наш тил тут. Якщо тилу не буде, не буде країни, не буде кого захищати. Розумієте? Нарешті, до речі, тут ще наш уряд вирішив отямитись і три з половиною років пливуть по Тисі ухилянти і лише зараз згадали, що можна запровадити кримінальну відповідальність за порушення військовозобов'язаними встановленого терміну перебування за межами України, як красиво це називається, просто оцініть. Мається на увазі зміни до статті триста тридцять два, це якщо вас буде цікавити і ви хочете почитати, незаконне переправлення осіб через державний кордон і встановити кримінальну відповідальність, якщо незаконне перетин кордону в умовах дій воєнного стану, перешкоджання облаштуванню прикордонної інфраструктури або пошкодження чи знищення, коли тікають. Порушення призовником, військовозобов'язаним встановленого строку перебування за межами України. Тобто, все-таки, можливо, це опрацюють. Дивлюсь, що зараз порушникам Передбачена стаття двісті чотири за адміністративні порушення, їм загрожує від трьох з половиною, будемо так округляти, до восьми з половиною тисяч гривень або адмінарешт до п'ятнадцяти діб. Кримінальна відповідальність може настати за статтею триста тридцять два два. Санкція передбачає позбавлення волі на строк до трьох років, а в разі обтяжувальних обставин, наприклад, повторного перепливання Тиси, умовно кажучи, до п'яти-восьми років. Однак в Україні немає прямої кримінальної відповідальності для тих військовозобов'язаних, які виїхали легально і не повернулися до країни. Тут є така певна непослідовність, то наш уряд і взагалі влада там все роздумує, як ми будемо повертати наших людей до країни. Причому країна в фазі активної війни, масовані обстріли, і якщо людина вже ухвалила і вона за кордоном, ну, ну це ж очевидно, що вона не буде повертатися, правда ж? Тим не менше, вони люблять роздумувати про це, бо це демографія, зрозуміло, молодці, думайте. Але е, прямої кримінальної відповідальності, хто виїхав і не повернувся, і при цьому е, це військовозобов'язані, ну тут же є також, правда, і етична несправедливість. Тут є е, і дійсно правова несправедливість. І знову-таки це все по відношенню до тих, хто воює і хто зараз в окопах. Давайте якось все-таки шукати якісь справедливі точки перетину і думати про відповідальність. Ну, а про оцю ухвалу, спочатку двадцять два, потім двадцять три, а тепер до двадцяти чотирьох років включно виїзд за кордон. Просто цікаво, розраховують, що скільки людей повернеться з числа цих хлопців, які виїдуть. Взагалі, дуже цікаво стежити за такою соціологією. І я хочу якраз зачитати вам буквально теж понеділок. сорок вісім відсотків айтівців, ну це прогресивна молодь, очевидно, хочуть виїхати з України, ще стільки ж залишитися. сорок вісім нібито багато, але з іншого боку більша половина не хоче виїхати з України.
Тож, цього року в межах літнього зарплатного опитування ДОУ, це ресурс, зробили опитування українських ай ті-фахівців і такі ключові висновки. Частка тих, хто думає про еміграцію, така ж, як тих, хто не думає про це або точно не планує нікуди їхати. Чоловіки, до речі, частіше планують переїзд за кордон, ніж жінки. Ну, звісно, що це знову-таки пов'язано з мобілізацією. Ті, хто мають бронювання чи відстрочку від служби в силах оборони, частіше планують залишитися в Україні. Найчастіше планують виїжджати айтівці, які живуть на сході та півдні. Бачите, також є регіональний такий присмак. Але, тим не менше, там і ситуація дуже непроста, воєнна. Майже половина айтівців за кордоном не визначилася, повернуться чи ні. Рідко планують повертатися чоловіки, фахівці віком понад двадцять п'ять років. Ну та звісно, тому що знову-таки буде мобілізація. Та фахівці з хорошим фінансовим становищем. Та нащо їм та Україна? Недовіра до влади і країни серед основних причин емігрувати. Оце дуже цікаво, до речі. Тож, активно планують переїзд чотирнадцять відсотків, два відсотки переїжджатимуть, до речі, найближчим часом, а дванадцять відсотків планують виїхати, коли відкриють кордони. Ну, такі терплячі. <laughs> двадцять шість відсотків айтівців думають про еміграцію, але поки нічого не роблять. Чоловіки активніше планують емігрувати, шістнадцять відсотків активно планують переїзд проти п'яти відсотків жінок. До речі, дуже такі дійсно різні цифри. двадцять дев'ять відсотків чоловіків думають про переїзд, проте поки що нічого не роблять. Серед жінок натомість чотирнадцять відсотків вже повернулися з-за кордону проти трьох серед чоловіків. сорок дев'ять відсотків жінок не планують переїжджати проти тридцяти восьми відсотків серед чоловіків. Ось такі наші справи. Якщо дивитися, знаєте, не просто на завтрашній день, на якісь найближчі плани на тиждень, ситуація виглядає м-м, не дуже. Це була «Точка кипіння». Я чекаю ваших коментарів. Побачимося.